Ось отакі удочки по 87 євро для зимньої риболовлі. Дивіться, яка тут катушечка класна. 87 євро. Ось такі ціни на зимню. Ось таку вудочку. Так, дивіться, які зимні хороші є. По 13 євро. По 14, можна сказати. Це теж такі непогані. Це ось такі крючочки. О, це те, що мені треба. Дивіться, які мормишечки. От така ціна їхня вся. 7,99. 7,99. 7,99. Тройнички. Це все 7,99 євро. О, 9 євро. Дивіться, які. Ось отак от. 23 грама. Ось отакий от великий асортимент. По 14,99, по 18,99. У мене точно такі дома лежать. Я не думав, що вони можуть скільки коштувати. 16,99 євро. За дві штуки. <clears throat> Якщо дві штуки берете, то по 16,99. От така от акція. Ось отакі от приманки чудові. Але мені подобаються воблери. Я на них ловив. Дивіться, яка красота. Рапала. Ось отакий от, від нього щука не відірветься. Судак, окунь теж. Ось отакий от воблерочок. Його щука дуже любить. Скільки раз з ним ходив, так і мене його щука й вкрала. Обірвала з ниткою і з поводком. Отакий ось набір. Щось дорого, я вам скажу. Такий набір в мене був. Я його брав за 7 євро. А тут щось ціна, звісно, космос. Дивіться, які ціни. По 17, по 27.
Оце 10 дві штуки брати, так по 14. Ось такі от цикади. Тоже класна штука. Ось такі цикади на щуку, на форель, на окуня. Літом. Сама класна тема. Та й зимою в лунку теж їх можна пускати, кстати. Але ціна їхня. Десь я тут брав. Не бачу ціни. По-моєму, по 7 чи по 6 євро. <clears throat> Так, силікон. Ось такий силікон, дивіться, яка красота. Це все поштучно по 99 центів знизу. А зверху по євро 49. Оцей ось ряд по євро 49. Якось так. Ну, звісно, дороговасто. О, тут трохи поміняли асортимент, щось трохи додали зимнього, мабуть. Але не бачу зимнього. Ну, така класна штука, але, звісно, 7 євро. 7 євро, 11,99 за дві пачки. Ось такі ціни. І поплавки теж. Два штуки 5,49. Хоча такі в другому магазині брав за євро. Ось такий бур 79 євро. А такі ось за 109. 200. Це 130, а це 200 получається. О, ось ножі. Ножі ціна 21,99. Обов'язково брати з собою такі штуки, якщо йдете на лід. Це, якщо, не дай Бог, провалились, ними можна, за счет них можна викарабкатись. Дивіться, яка класна штука. Взяв, знайшов. 248 сантиметрів, 109 євро. Ось таке от такий спінінг класний. Що я таких літом тут не бачив. Я ось такий походу взяв, але поменше. Цей скільки? Ага. Тут не указано.
40-130 грам ось цей. 40-130 грам, 248 сантиметрів, а ось 5-25 грам. А скільки длиною, непонятно. Ось такі спінінги. Дивіться, які катушечки по 85 євро. Оце тема. 85. 73 євро. Дивіться, яка красота. О, це вообще апарат. Це все по нулям. Так, нитка 24 євро. Монофіламент. Ось такі ціни. Підписуйтесь, друзі, на канал. Обов'язково поставте лайк. Підпишіться, напишіть свій коментар. Буду вдячний. Всім пока.